Привіт! Привіт, малята милі! Вітаю в нашому казковому лісі. Сьогодні свято, День дітей. І покликати я друзів хочу мерщій!
Я кульки приніс яскраві. Свято буде просто справжнє. З дітками танцюймо, граймо, світ дитинства прославляймо.
Ага, свято влаштували, а про мене не сказали. Ніхто мене не кличе, про мене всі забули.
Ой, лисичко, пробач, ми поспішали, та без тебе свято не те. Приєднуйся до нас, не сумуй, бо друзі завжди всім раді. Ти про це знай.
Доброго дня! Я совеня мудреня. Сьогодні День дітей. Це не просто свято, це день, коли добро в серцях панує.
А як знайти це добро? Де воно ховається? В траві? Не бачу. А може, під кущиком? Теж не видно. А ну зараз за дерево подивлюся. Ні, тут теж немає. Ніде не бачу.
Ні, зайчику, добро в серці, воно як сонечко, зігріває всіх.
Що тут за сміх? Танці, свято. Ану розходьтесь, поки я добрий, бо як розлютую, то вам буде не до свята. Ану, приберіть свої кульки. Зараз всіх розгоню, влаштую бурю, грім, сльози.
Вовчику, а хочеш пиріжок з медом? Я сам пік, він ще теплий.
Ну, можна спробувати, але я все одно, я страшний вовк і свята не люблю. Який смачний, теплий, як в дитинстві.
Вовчику, а давай миритися.
Помиритися зі мною, але ж я на вас гарчав, погрожував.
Але ж ти не злий, просто самотній. Може, ми самі винні, що не запросили тебе раніше.
Свято не для таких, як я. Я ж сірий, сердитий. Хто мене на свято дітей покличе?
Ми покличемо, бо День дітей – це не тільки сміх і танці, це день, коли ніхто не має бути сам.
Сьогодні ми показали, що добро сильніше, дружба й турбота головне у світі.
Це моє найкраще свято.
І це лише початок, бо коли в серці добро, свят багато не буває.
Хай кожна дитина буде в безпеці, під мирним небом, у любові батьків.
Зі святом, діти! Ми вас любимо! Бережіть себе і світ навколо.
Бувайте здорові! До нових зустрічей!